Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Давид Бенавідес обіцяє зламати пику кубинському супернику Давіду Моррелю. Про це він заявив у своєму останньому інтерв'ю. Бій відбудеться 2 лютого в Лас-Вегасі. Своїми очікуваннями від майбутнього поєдинку проти Дениса Берінчика поділився американський легковаговик Кішон Девіс. У українця плани вже йдуть далі. Популярне видання The Ring опублікувало оновлений рейтинг топ-10 бійців лайтвейту. У першій трійці два українця. Російський екс-чемпіон Денис Лебедєв розповів, який бій Олександра Усика вважає найскладнішим для українського боксера в суперважкій вазі. Но перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. У ніч на 2 лютого на T-Mobile Arena в Лас-Вегасі, штат Невада, США, пройде вечір боксу, у головній події якого обов'язкового претендента від WBA та WBC у напівважкій вазі визначать американець Давід Бенавідес та Давід Морель із Куби. Букмекери вважають фаворитом Бенавідеса, але шанси Мореля оцінюють також дуже високо. Це буде бій двох абсолютно різних стилістично панчерів. Бенавідес – універсал, він не вкладається в удари, але завдає їх багато із неймовірною точністю. Морель – боєць більш класичного типу. Він також любить діяти першим номером і віддає перевагу контратакам. А у захисті кубинець перечікує за високим блоком. Морелю доведеться працювати на випередження. Він повинен постійно тримати Бенавідеса в напрузі. Зробити це буде непросто, особливо якщо враховувати відсутність досвіду. Скоріш за все, сил у Мореля вистачить тільки до екватора. У фаворита великий досвід боїв з іменитими суперниками, і він цим врешті скористається. Вимотає, потрясе і удосрочить кубинця. Тому прогноз на цей поєдинок буде таким: дострокова перемога Бенавідеса у другій половині протистояння. Такий результат поєдинку сам Девід підтвердив у своєму останньому інтерв'ю місцевим ЗМІ. Тимчасовий чемпіон світу за версією WBC у напівважкому дивізіоні жорстко налаштований зламати свого опонента, чемпіона WBA World з Куби Давіда Мореля. Я дуже налаштований побити Мореля, це все реально. Чесно кажу, якщо хто-небудь у його команді думає, що може побити мене, значить, у нас буде срач. Пішли вони усі нахер. Такі висловлювання ще більше запалюють мій вогонь. Особливо його спроби не поважати мене, нести нісенітницю. Усе реально на 100%. Я постараюся зламати йому пику, і тут я нічого не вигадую. Це саме те, що я зроблю. Те, що буде після бою, буде після бою. А просто зараз ти знаєш, який час. Зараз час війни, сказав Бенавідес. А яким буде ваш прогноз на дане американо-кубинське протистояння у напівважкому дивізіоні? Пишіть під відео.
Як ми знаємо, чемпіон WBO в легкій вазі українець Денис Берінчик дебютний захист проведе 14 лютого в Нью-Йорку, США проти американця Кішона Девіса. Незважаючи на те, що Берінчик підійде до сутички в статусі явного андердога, чемпіон в своєму інтерв'ю упевнено поміркував про варіанти після бою з Кішоном. Берінчику запропонували на вибір дві опції – уніфікація або гроші. Відповідь Дениса: «У мене було і об'єднання, і грошовий бій. Це з Шакуром Стівенсоном. Ми погодилися з ним битися у лютому в Саудівській Аравії, але він відмовився, але пропозиція була. І хороші гроші, і об'єднання титулів, і хороший суперник». На запитання про потенційну уніфікацію зі співвітчизником Василем Lomachenko Берінчик віджартувався, що в такому разі вже краще вибере бій з Джервонтою Девісом. Ну а своїми очікуваннями від майбутнього поєдинку проти чемпіона світу за версією WBO його вагової категорії українця Дениса Берінчика поділився і перспективний американський легковаговик Кішон Девіс. «Ця перемога піде мені на користь у плані просування, тому що мій суперник олімпієць, він срібний призер Олімпійських ігор. Він не переможений у 19 боях. Він український боєць, він крутий і прийде битися. У нього стиль, з яким я ще ніколи не стикався на професійному рингу. Це мій перший 12-раундовий бій, так що тут я піднімаю свою планку на новий рівень. Також це мій перший поєдинок проти непереможеного бійця. Тож щойно я отримаю ефектний нокаут, усі скажуть, що це була легендарна ніч», сказав Девіс. «Я б із задоволенням розділив ринг з іншим зірковим українцем, діючим чемпіоном IBF Василем Lomachenko. Він із Топ Ренк, ми з ним на одному боці вулиці. Lomachenko – чудовий боєць, легендарний боєць. Він зараз в ударі, зупинив Камбососа, людину, яку до цього ніхто не зупиняв. Мені здається, що стилістично битися проти Lomachenko – це безумство. Але у нас такий менталітет, що ми не програємо, незважаючи ні на що», сказав Девіс. В продовженні теми легкого дивізіону. Популярне новинне видання The Ring опублікувало оновлений рейтинг топ-10 бійців лайтвейту. На перших трьох позиціях розташувалися чемпіони цієї вагової категорії за версіями WBA, IBF і WBC. Відповідно, Джервонта Девіс, Василь Lomachenko та Шакур Стівенсон. Володар титулу WBO Денис Берінчик посідає шосте місце. Примітно, що майбутній суперник Кішон Девіс випереджає чемпіона на одну позицію і посідає п'яте місце. А сам рейтинг виглядає так. Перше місце – Джервонта Девіс, друге – Василь Lomachenko, третє – Шакур Стівенсон, на четвертому – Вільям Зепеда, п'ятий – Кішон Девіс, на шостій сходинці – Денис Берінчик, сьомий – Реймонд Мураталія, на восьмій – Енді Круз, дев'яте місце – Френк Мартін і завершує список Тевін Фармер.
Ну і на завершення. Екс-чемпіон світу у крузервейті росіянин Денис Лебедєв розповів, який бій Олександра Усика вважає найскладнішим для українського боксера в суперважкій вазі. На думку Лебедєва, незважаючи на гучні протистояння з чинними на той час чемпіонами, найгрізнішими бійцями дивізіону Ентоні Джошуа та Тайсоном Ф'юрі, найсерйозніший опір Усику зміг чинити колишній претендент на титул Дерек Чісора. Скажу так, найскладніший бій Усику в суперважковаговиках дав Дерек Чісора. Це був дебют Олександра в дивізіоні. Конкурентний класний бій. Ось що таке треба і показувати проти Усика, сказав Лебедєв сайту «Чемпіонат». Нагадаємо, що восени 2020 року в Лондоні Усик переміг Чісору одноголосним рішенням суддів. Насправді це другий поєдинок Усика в хевівейті. Тут псевдодесантник помилився. У першому у жовтні 2019 року у Чикаго, США, українець достроково здолав у сьомому раунді вікового американця Чаза Візерспуна. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.